шістнадцятого листопада кожен українець, який вімкнув зранку телевізор, який заглянув в поштову скриньку чи послухав новини по радіо в машині або маршрутці, символічно відзначає День працівників, які щодня забезпечують йому можливість спілкування в повсякденному житті і простір для комунікації в бізнесі. В актовій залі Укртелекому відбулось офіційне святкування Дня працівників радіо, телебачення та зв'язку України.
Дійсно, будь-які факти, будь-яка інформація стає інформацією лише тоді, якщо її покажуть по телебаченню, озвучать по радіо. Ну, а щоб це все можна було зробити, то без зв'язку, як кажуть, ні туди і ні сюди. Я хотів би подякувати вам всім за те, за ту таку роботу, яку ви виконуєте, вона непомітна, але уявіть собі, що на один день зник би зв'язок, на один день не було би телебачення. Це просто була би для нас уже це була би катастрофа. Тому я хотів би вам побажати в цій сфері, щоб вам дійсно гарно працювалося, щоб вам з задоволенням хотілося йти на роботу, щоб ваша адміністрація вас достойно преміювала, бо крім, крім заробітної плати. Да, підтримується?
Кращих працівників нагородили грамотами, квітами, подяками та грошовими нагородами. Зв'язківці та медійники вважають символічним відзначення професійного свята восени. У цей період часу підводяться підсумки і будуються плани на майбутній рік.
Белая косы, трость душистые, ночь напролет на своих зубах. Сад был умыт весь весенними ливнями, в темных оврагах стояла вода.
На свято завітала й заступник міського голови Людмила Пасенко. Вона теж привітала присутніх зі святом та розповіла про заплановані події на день.
Дозвольте вас ще раз привітати із святом. Я думаю, що цей концерт додав такого творчих емоцій, наснаги на сьогоднішнє святкування і обов'язково на цілий, на цілий рік.
Окрім матеріальних нагород, в подарунок працівникам сфери зв'язку та телебачення дарували українські пісні.
Серце стукає, серце б'є, дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде. Мені мати та й казати про молодицю у грозу. Не ховайся, не ховайся, моя доне, під березу чи вербу. Наче пташечка перед
Серце стукає, серце б'є, дрібний дощ іде, що ж тепер буде, ой, ой, що буде.
До слів привітання приєднується і директор комунального підприємства телерадіостудії «Бориспіль» Денис Гончар.
Шановний колектив телерадіостудії «Бориспіль», прийміть мої щирі вітання з нагоди відзначення професійного свята Дня радіо, телебачення та зв'язку України. Хочу висловити свої слова подяки вам, редакторам, кореспондентам та операторам, які кожен день забезпечують об'єктивною інформацією наших глядачів міста. Впевнений, що ваші ентузіазм та старання принесуть нашому телеканалу процвітання та любов глядачів і слухачів на довгі роки. Від щирого серця бажаю вам, шановні колеги, здоров'я та благополуччя, а нашому каналу професійних здобутків.
Ми працюємо, щоб Україна стала розвиненою інформаційною державою. Олена Скринник, Артем Мороз. Новини, телеканал «Бориспіль».